Чи варто щось пробувати з дівчатами, якщо живу з батьками, а переїхати на квартиру фінанси не дозволяють? Дивись, друже. По-перше, ти повинен щось робити, щоб фінанси тобі дозволяли. Я не кажу, завтра вже вони тобі будуть дозволяти. Я не кажу, що там через місяць. Але ти повинен щось робити, щоб у тебе фінансів ставало більше. Ну, щонайменше, поки ти не вийдеш там на середній клас. Коли ти будеш це, і це головна мета, ти на цьому концентруєшся. І ти розумієш, скільки у тебе це займає часу, скільки днів ти будеш цим займатися в, в тиждень, так? Скоріш за все, як показує практика, у тебе буде залишатись час все ж таки і на дівчат. Попереписуватись, познайомитись на вулиці, сходити на якусь там свіданку раз в тиждень, раз в два тижні і таке, таке інше. Щось робиш, намагаєшся поєднувати з тим, що щось при цьому робиш з дівчатами. Це одна з головних ідеологій каналу – якомога швидше з'їжджай від батьків. Якомога більше роби кожного дня, щоб з'їхати від них. Це саме головне.